Дорогі брати і сестри, всечесні отці, сьогодні неділя вже третя після П'ятидесятниці. Звершилося найвеличніше таїнство – це сходження Духа Святого на апостолів, це народження церкви. Адже Господь, будучи будівничим і сотворителем людини, Господь не залишає нас, коли ми перебуваємо в біді, коли ми перебуваємо у відчаї, через певні обставини, Господь завжди простягає руку допомоги. Бо що людина може бути без Бога? Як солома перед вогнем. Уявімо собі, який гнів Божий є, якщо порівнюємо ми солому і вогонь, вона спалює. І наскільки ми можемо мати милість від Бога, що Господь нас милує, Господь допомагає, Господь випробовує. І Господь, будучи Творцем і Богом любові, хоче людину бачити завжди як вінець слави, як творіння Боже, яку Господь створив на подобу й образ свою. Незважаючи на нашу гріховність, смерть подолана, адже Бог воскрес і людині дав свободу. Це найбільший дар, яка людина носить в своєму житті. І сьогоднішня неділя присвячена святим отцям, тим отцям, які захищали, боронили православну віру, Христову Церкву. Адже після Його Вознесіння ми згадували всіх святих. Минулу неділю ми згадували всіх святих землі української, прославлених на нашій Україні. Адже жодна країна не має таких святих і стільки мощей, як ми з вами, які знаходяться у Києво-Печерській лаврі. Зокрема, і знаходяться Свято-Успенській, Почаївській лаврі, Іов Почаївський, Амфілохій Почаївський. Ми маємо багато святинь через ікон чудотворних Божої Матері і святих.
Тому наша церква і держава, яку захищають наші захисники-воїни, є Богом береженою Україною, за яку ми молимося. І тому ми закликаємо у всіх молитвах всіх святих і молимося, і дякуємо, і сьогодні ми також Богові дякуємо за це богослужіння соборне. Адже ми відносно в тишині, в спокої можемо звершувати велике таїнство. Таїнство Євхаристії, де невидимо перебуває серед нас Христос, якого ми причащаємося. Ми сподобляємося тих святощів, тих святих дарів, які Господь кожному дарує. Тому нехай за нашими молитвами Господь наш Ісус Христос чує для захисту наших воїнів, захисників, захисниць і всього мирного населення. Адже ми бачимо, наскільки ворог є підступний, скільки вже бід за цей короткий час після Пасхи, після Троїці. І кожен день ми молимо Бога, що Господь захищав нашу Україну і закривав небо. Тому мирного неба, гарної неділі сьогоднішнього дня, Божого благословення. Дякуємо кожному за службу. Нехай Господь береже і кріпить всіх вас. Всім ангела-хоронителя. Завтра нагадуємо, що День пам'яті князя Володимира, а також і свято День державності. В нашому храмі буде служитися о восьмій годині літургія. Но також завтра, оскільки День пам'яті Великого князя Володимира, в Києві будуть проходити святкові богослужіння. Ми оголошували, хто має бажання відвідати столицю, але, звичайно, щоб була безпека. Тому, хто має можливість, бажання відвідати у Києво-Печерській лаврі, буде служитися богослужіння, яку очолить блаженніший митрополит Епіфаній. Всіх з наступаючим святом, сьогоднішньою неділею, і хай Боже благословення буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!